Привіт! Сьогодні я покажу свій світ, який я створив 7 років тому, і як він зараз виглядає. Поїхали! Так, розпочнемо з нашої основної кімнати, в якій ми спимо. Спали. Колись я грав тут з друзями. Це наша броня, в яку ми колись одягались, і тепер її складаємо тут, складали. Тут такий у нас зимовий сад, можна назвати його так. <laughs> Так, тут класний вид такий. Так, і погнали далі. Так, це наше чарення. Ми тут колись чарувались всі ці інструменти. Це мапи, які ми відкривали. Тут можна побачити, що ми тут натворили. Ой, які звуки страшні. Так, це наш склад. Тут ми плавили всі ресурси і складали. Це наш ручний зомбі. Це наш портал, в який ми бігали по пригоди. Так, це наші курочки. Ферма троснику. Тут ми любили сидіти і обговорювати наші пригоди. Отак виглядає наш дім спереді. Так, це мій кінь гуляє. Так. Як завжди, тут торговець бігає. Це такий біом з бамбуком, тросником. <laughs> Ми його самі построїли. Зараз покажу далі. Ну, тут з якоїсь казки невідомої будівля. Зараз я покажу буквально свою гордість в ті часи. Це Острівне королівство. Продовжую вам показувати наш реліктовий світ. Тут ми бавились в піратів. А це було Острівне королівство, в якому зараз побачите, що дуже багато жителів. Не знаю, на що я це зробив, але мені подобалось. Тому воно так і появилося. Зараз буду зверху.
Покажу вид зверху. Це маяк. Це їхня ферма, з якої вони добувають собі їжу. А тут просто садочок, в якому вони гуляють. Ось такий був огляд на мій світ, якому вже 7 років. Можете поставити лайк цьому старичку, який протримався стільки років. В наступних відео я покажу більше деталів, як ми його будували і які веселощі тут були. І всім па-па, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Па-па.